Чи потрібні сьогодні бібліотеки у своєму традиційному вигляді? Як фінансують книгозбірні міста та як часто вінничани відвідують ці храми знань? Про це та інше дізнайтеся у нашому сюжеті. У відповіді Вінницької міськради на запит про кількість бібліотек у Вінниці ми дізналися, що у місті функціонує 100 бібліотек, з них 34 публічних масових, 66 бібліотек навчальних закладів. Є окремий заклад культури Вінницька міська централізована бібліотечна система, що об'єднує 17 бібліотек філій. Ми вирішили запитати вінничан, чи відвідують вони бібліотеки міста, як часто ходять до книгозбірень та чи потрібна сьогодні у Вінниці така кількість бібліотек.
Ні, можна в інтернеті почитати, телефон, планшет. Все що угодно.
В Сабарові я живу, там біля бібліотека, я там постійний клієнт. Так. Один із небагатьох.
А внучки вже читають по інтернету.
Ну да, всі новини вже, да.
Вони не ходять до бібліотеки взагалі.
Студентські роки, да. <laughs> Зараз ні.
Ми за те, щоб ця бібліотека була сучасною, а не повною якихось марксизмів, не знаю, там якихось таких книжок, які нікому не цікаві. А якщо це буде сучасна бібліотека, я тільки за.
Читати потрібно все ж таки її. Особисто, коли я була у бібліотеці Тимірязєва, я не змогла знайти ту інформацію, яка мені була потрібна. Тобто для порівняння в інших бібліотеках інших міст, там було набагато краще, зручніше і приємніше туди ходити.
Я відвідую бібліотеку, ну, що вона на космонавтів.
На космонавтів є дитяча бібліотека.
Думаю, ну, по-моєму, 33-й.
Там є гурток, дуже зручно для дітей.
То я сюди ходжу на гурток і беру там книжки.
Ще у Вінниці є обласна універсальна наукова бібліотека імені Тімірязєва. У відповіді на запит нам повідомили, що тут працює 133 особи, середня зарплата яких становить майже 4 тисячі гривень. А скільки отримує директор бібліотеки, у відповіді нам відмовили, мовляв, конфіденційна інформація. Юрист з відмовою у відповіді категорично не згоден.
Згідно з законом України про доступ до публічної інформації не може бути обмежено будь-якій особі право у доступі до інформації про використання бюджетних коштів або відповідного комунального майна. Бібліотека імені Тімірязєва є відповідності бюджетною установою. І зважаючи на це, заробітна плата керівника цієї установи, ну, відповідно будь-якого працівника, це є бюджетні кошти. Відтак, ненадання відповіді на запит із посиланням на те, що це є конфіденційна інформація, є абсолютно неправомірним.
На бібліотеку Тімірязєва з обласного бюджету виділено понад 10 мільйонів гривень. Це більше, ніж на 17 бібліотек філій в Вінниці. Втім, заробила бібліотека Тімірязєва менше – понад 65 тисяч, а бібліотеки філії – 80 тисяч.
Цікавимося в керівництва, на що ж ідуть ці 10 мільйонів? Відповідь – на зарплати.
Відкритого онлайн-доступу до неї.
Запитуємо про оцифрування фонду бібліотеки, однак тут, кажуть, існує проблема.
Але тут парадокс, знаєте в чому? Є закон про авторське право. І сучасні книжки, які виходять зараз, які б ми з задоволенням подавали в цифрі користувачам, не всі автори надають право, надрукувавши цю книгу, відкритого онлайн-доступу до неї. Тому ми оцифровуємо всі ті видання, які вже понад 60 років, як нема автора.
Оскільки у запиті про зарплату директора бібліотеки нам відмовили, ми вирішили запитати особисто.
У мене 4900.
Це з надбавками і преміями, так?
Це без премії, але зі всіма виплатами. Премії нам не дають. Плюс наші співробітники, згідно законодавства України, мають право отримувати 20% за вислугу років, 20%, ну, наприклад, я отримую за звання як заслужений працівник культури України. Плюс за вислугу я отримую 30%, це максимальна вислуга.
Директор бібліотеки зазначає, порівняно з 1991 роком відвідувачів поменшало. Проходимося по залах, читачів небагато. Більше людей в безкоштовному тренінговому центрі вивчають сучасні технології. Користуються попитом і курси іноземних мов. Нам показують сучасний підйомник для інвалідів, 3D-принтер, фудпринтер для вичислення кількості відвідувачів і навіть інтерактивне крісло. Після цього читальні зали та інші відділи відходять на другий план. Тому, можливо, керівництву бібліотек потрібно звернути увагу і вкладати державні кошти саме у таке, більш модернізоване дозвілля. На 17 бібліотек філій з міського бюджету в 2015 році було виділено понад 9 мільйонів гривень. На платні послуги бібліотеки заробили понад 80 тисяч гривень. Завітаємо в одну з бібліотек, аби з'ясувати кількість відвідувачів та перелік послуг. Ми вирішили відвідати бібліотеку філію номер 1, що на проспекті Коцюбинського. Відвідувачів не густо, втім керівництво запевняє, людей ходить багато.
До вас у нас було сьогодні в читальній залі, сиділи люди. І був захід, ну, бачите, я не сфотографувала, я завжди фотографую. Теж були люди. Але така хвилина не дуже наповнення таке сьогодні. Але завжди у нас є люди 20, 30, буває 50 чоловік.
Жодної книги в бібліотеці не оцифровано, але читачка Людмила Володимирівна закладом задоволена, бо відвідує тут різні гуртки.
По компьютеру вот сегодня меня научили Как их включать, выключать, как переключать.
Нас зацікавило питання і про оптимізацію бібліотек, однак дізналися, що з 1991 року бібліотек філій зменшилось з 22 до 17. Директор централізованої бібліотечної системи каже, що кількість бібліотек навпаки потрібно збільшувати.
Система бібліотек. Вона у нас почала, які ми зараз не будемо на це, ми по соціокультурній, які приходили в бібліотеку, брали книжки.
Мовляв, люди цього потребують.
На сьогоднішній день бібліотеки це вже протягом, десь з 2007 року намагаються трошечки мінятися. І вони на сьогоднішній день стають соціокультурними центрами. Тобто вони проводять не тільки, тобто ця робота проводилась і раніше, але зараз на ній більший акцент, тобто на заходах, до яких повинні, куди повинні приходити люди.
На запитання про зарплатню керівника централізованої бібліотечної системи відповіді також не отримуємо.
Ні, це інформація, чому ні? Це скільки ви питаєте, скільки заробляю я? Чому я повинна казати вам, скільки заробляю я?
Тому що ви працюєте на державу, і з наших податків ідуть кошти вам.
Ні, це інформація моя особиста.
Більша частина бібліотек у місті знаходиться у навчальних закладах, наприклад, в університеті імені Михайла Коцюбинського. Завітаємо сюди. Директор бібліотеки каже, що студенти активніше користуються саме електронними записами.
Електронний каталог у нас налічує близько 250 тисяч бібліографічних записів. Якщо брати рейтинг по бібліотек взагалі України, то за нами бібліотека Тімірязєва, бібліотеки там медуніверситету і такі бібліотеки, як навіть Києво-Могилянка, здається, вона теж десь трошки за нами.
До електронної зали студенти і викладачі стоять у черзі. Нам проводять екскурсію книжковими полицями та в музеї книги. А це Національна бібліотека Білорусі, 20-поверхівка у формі діаманту, що символізує цінність знань та нескінченність пізнання. Нині це не лише книгосховища та читальні зали, але й соціокультурний центр, місце для міжнародних зустрічей та переговорів на рівні глав держав і урядів. За віртуальний проект найкращою бібліотекою 2014 року визнано Харківську державну наукову бібліотеку імені Короленка. Директор бібліотеки розповіла нам, якою сьогодні має бути сучасна бібліотека. Це велика база інформаційних ресурсів, високотехнологічне обладнання, соціокультурний центр для людей різного віку, клуби, курси та гуртки, електронні каталоги та онлайн-обслуговування, популяризація бібліотеки через фестивалі, проекти та конкурси, приваблювання читачів за рахунок сучасної архітектурної концепції бібліотеки.
Ми, вибачте за таке слово, як я кажу, трошечки так виплясуємо сьогодні перед нашими читачами, тому що ми знаємо, що якщо ми цього не будемо робити, ми не будемо привабливими для них. Дуже багато треба зробити для українських бібліотек, щоб вони стали сучасними, привабливими, повноцінними, і щоб в них отак сиділи читачі зранку до ночі, як сьогодні ми бачимо це в Європі.
Письменник Олександр Дмитрук розповідає, чимало інформації з української історії немає в наших бібліотеках, проте є на сайтах бібліотек Польщі, бо польські сусіди вже давно це все оцифрували і розмістили для загального доступу в інтернет.
Зокрема, про Якова Шепеля. І виявилось, що поляки не просто, так би мовити, тупо відсканували і викинули В інтернет певні матеріали, а вони їх передрукували, відцифрували, і будь-який громадянин може набрати тему, яка цікавить, і прочитає те, що є. На превеликий жаль, в нас такого немає.
Окремо для популяризації власного бізнесу великі компанії на площах українських міст розмістили мобільні бібліотеки. На корінцях зображених книг є QR-коди, за допомогою яких можна безкоштовно завантажити книгу. Отож, на бібліотеки у Вінниці держава виділяє чимало коштів, тому сподіваємося, вони будуть іти у ногу з часом та якісно обслуговувати клієнтів. Віта Омельчук, Дмитро Тищенко, спеціально для Vlasno info.